Оце дивлюсь на плуг, дивлюсь на оцю погоду і розумію, що, мабуть, скоро ми поїдемо орати. <laughs> Поїдемо орати двома тракторами, отим орлом, Юмазиком, плужком, Велесагро, МТЗюком. Бо дивлячись на оце все, я думаю, що до нового року піде вся двіжуха. Так що чекаємо оранку, чекаємо, поки розтане цей сніг. І треба ж таки сезон цього року закрити повністю оранкою, тому що ще у нас орати є що, і треба це все попідганяти. Так, колеги, всім привіт, бо не привітався. Значить, у нас сьогодні другий день обезшумки, будемо так його так називати це відео. Е, хтось вчора писав, що вона там не потрібна, вона там лишня, там і так якби все дзвенить. Е, я з вами згодний, але ж я нікого не змушую робити так чи, чи не робити так. Я просто показую те, що роблю я. Можливо, це відео буде комусь корисне. Можливо, хтось собі в майбутньому захоче так зробити. Це ж е, кожен робить під себе. Комусь подобається, знаєте, отам, щоб було все обірване, грязне, отаке слої там пилі і всього іншого там лежало. Це ж якби діло кожного. Мені подобається так, я роблю так. Нікого не змушу, якби зрозумійте мене правильно. Просто ділюсь своїм досвідом, показую те, що ми робимо. Так, що ми взагалі, значить, тут зробили? Положили шумку, ще вона не повністю вляглась. Тут треба, ось дивлюся, попідганять оце. Оце попідганять. Тут усе рівно. Там ще поночі було, я не засунув його, попідганять, отам дивлюсь. Але я думаю, що воно буде, ефект буде однозначно. Значить, яка зараз стоїть у нас задача? Да, друзі, вподобайку. Кому не тяжко, ліпимо, ставимо її отуди, щоб вона там була. Е, підписуємось на канал. Так, сьогодні, значить, що ми будемо робити? Знімемо, розберемо тумбу, обезшумимо тумбу, проклеїмо, заберемо її в будинок, проклеїмо всю тумбу, бокову частину, передню частину. Е, обклеїмо, я думаю, сьогодні ми це зробимо. І в планах зробити, зашумити отам кришу. Матеріал вроді як остається. Зашумимо і це все. Є ще такий е, нюанс, нюанс, він мені також не подобається. Отам в мене, ну, коли ми купували трактор, то там наче хтось, якісь собаки, знаєте, погриз біля рычагів. Ось дивіться. Отут. Треба Це ж виходить один шматок, правильно? Один. Значить, ми оцей шматок просто проклеїмо другою тканиною. От тим чорним ромбом. Отим. У мене пооставалося. Я думаю, ми його заділаємо і все буде нормально. Ну, а це тут хтось так тиснув на рычаг, що перервав його. Ну да, що є, то є. Так, я оце дивлюся, тут попередній власник уже проклеював його. Також його попромазуємо все. Ну, а це все нам треба зараз розібрати. Розібрати назад. Бачите, вчора поприжимали, усе, все воно нормально стає. Єдине, що воно ще не вляглося. Воно вляжеться це сто відсотків, але треба, треба деякий час, щоб пройшов. Ну, а так взагалі пол, як бачите, він рівний. Єдине, що отут не закладено іще. Ну, а тут, тут отак трішки випирає. Небагато, якби воно в ровні, але просто задавлені, задавлено отут. Ну, воно то й зрозуміло, що слой такий лежить, що куди там. Так що комусь, я ж кажу, що комусь подобається, комусь не подобається. Хтось, комусь подобається там в срачі, отам, вибачайте на слові, їздити, комусь ні. Робимо так, як от хочемо його бачити, робимо так. Так що, друзі, погнали. Е, ще ж питали по поводу обезшумки взагалі, е, чи допомогло, чи не допомогло. Значить, зараз що ми, що ми зробимо? Заміру із віброізоляції я не зняв шумопоглинанням, отім, бо поки я його знайшов, значить не було часу. Зробили. Зараз е, покажу вам, включу отой шумомір, чи як він правильно називається. Вчора на силу його знайшов у тому айфоні. Ще й платна версія була. Е, значить, скачав її. Зараз заміримо, як воно є. Але теж люди кажуть, проведи заміри. Заміри треба проводити десь, щоб він був е, в роботі, в робочій обстановці. Ну, що ми зараз його на холостому провіримо? Це неправильно. Ну, давайте для більшої такої картини, поки тумбу не розібрали, поки в тумбу не напхали туди нічого. Зробимо, покажемо, що воно там, як, які взагалі там е, цифри видає воно. Ну, а потім зробимо тумбу, покажемо знову, зробимо е, тую кришу, покажемо, що воно там покаже, допоможе, не допоможе. Е, я думаю, хоч трішечки якийсь один децибел, то й вменшиться. Один децибел – це досить таки суттєва якби різниця, я вам скажу. Зрозуміло, що ідеальної тиші, як там у вакуумній кабіні в комбайні, тут в ем те-зоні її ніколи не буде. Але ж все рівно якийсь комфорт трішки добавиться, хоч навіть і не суттєвий. Так що давайте його зараз заведемо. Подивимося, що він нам, що він нам покаже.
Так. Щось тут нічого не світиться. Повинно воно світитися чи не повинно. Так, моторимо. Так, включаємо е- шумомір. Оцей, мабуть. Он теж просить оплатити п'ятдесят доларів. Навіщо він мені за п'ятдесят доларів? Так, а де його ложить? Мабуть, десь отут. Чи де його ложить? Як його тримати? Так. Відкриті двері. Давайте двоє дверей відкриємо. Подивимось. Заміряємо, друзі, на оцій точці. Давайте тут мірять. сімдесят один. сімдесят один, починаю розмовляти, піднімається до вісімдесяти, до дев'яноста. сімдесят один, сімдесят два. Де положити ще його? Як бачите, друзі, звук змінюється, але е, запам'ятали, значить, цифру. Тепер що ми зробимо? Зашумимо тумбу і зашумимо потолок. Потолок, що я маю на увазі, де його взагалі шумити? Значить, відкриваємо оцю частину і отам проклеїмо. І конкретно отам треба проклеїти, ну, лоб виходить, бо я навіть там помічав маленькі отвори. Чи від сварки, чи від чого, не знаю. Ну, вони там присутні, але від чого вони точно не скажу. Значить, проклеїмо там, ну це все в процесі показуємо, що воно з цього вийде. Тут не знаю, будемо приклеювати, не будемо, але е, віброізоляції у мене там ще є листок. Можливо, частинки якісь попроклеюємо. Так що, отак, шумо, шум ви побачили. Давайте ще раз покажу вам.
Отак. Це тільки ми обезшумили отой пол. Погнали працювати. Так, вирізали, значить, отакий ми шматок ось. Він йде самоклійка, а тут така, значить, була вже заводська це шумоізоляція, чи що воно таке. В общем, воно вже посохло усе. Так, що ми робимо? Віддираємо оцю штуку. Вона йде клейка на клейкій основі. Та дивити. О. І приклеїмо її ось сюди. Так. Я думаю, це щось допоможе. А як не допоможе, то не допоможе. Зато попробуємо, правильно? О. Ну, такий клей, наче, наче непоганий. Воно ще ужметься. Так. Заважати там ж нічому не буде. Та я думаю, ні. Тільки на тросик треба отвір зробити. В принципі, і все. Так що, отак десь воно виходить. Ну, побачимо, побачимо, що воно. Зменшиться звук чи не зменшиться. Обшили оцей кусочок, що був обгризаний. Було, було у мене ото позалишалася така тканина, значить, обшили нею. І е, зашумили тумбу. По бокам, спереді, скільки максимально могли зробити, скільки зробили. Так, що ми тепер зробимо? Включаємо масу. Так. Маса є. Заводимо. А, не заводимо. Не включив же що цю штуку. Так. Як її краще положити? Давайте отак.
Трішки, друзі, стало тихіше. Вібрі-, вібрує ось сама ручка. А ну. Так, ну, в принципі, ми ж заміри проводимо на холостому. На холостому. Показують одні цифри, що без шумки, що з шумкою різниця в децибелах присутня. Хоч і невелика. Звичайно, що її тут, ну, колосальної, великої ніхто не очікував. Все в рамках якби розумного, треба розуміти те, що вакуумна кабіна тут не, ну, не вийде. Десь ще якась вібрація йде. Треба максимально все е, устранять. Хто хоче, хто не хоче, якби, ну, діло, я ж кажу, діло, діло. Так, тепер хочу відкрутити оцю панель і запхати туди отой шматок іще. Я думаю, він теж якийсь там децибельчик забере. Якщо навіть вийти на шістдесят вісім, було б, було б непогано, я думаю. Ну, будемо пробувати, будемо дивитися, що з цього вийде. Е, єдине що, друзі, не заміряв я цю. Не заміряв я, як він, як взагалі е, на необезшумленій кабіні. Можливо, в когось є необезшумлена кабіна. Ну, просто ра-, заради цікавості. Да, звичайно, буде розбіжність, трактор, ну, вони по-різному всі роблять, нема однакових ем те зе не буває чомусь. Е, але просто хотілося б почути, наскільки, ну, скільки у вас децибел. Якщо просто у кого є можливість, там, ну, в коментарях зробите замір, напишете. Цікаво було б порівняти. Але навіть е, дивлячись те, що от, е, пол зашумлений і тумба, то ефект, ну, на уші якби, ну, ну є. Ну, він невеликий, він не колосальний, він не мега там такий, що, але, ну, е, відчувається, що трішки краще стало. Тому якби, ну, можливо, воно не коштує тих грошей, що воно сюди, це, що вони сюди якби вкинуті. Але ефект з нього є. Невеликий, але ефект є. Хто хоче, той робить, знову ж кажу. Хто не хоче, не робить. Я нікого не змушую, показую те, що робимо ми. Конкретно даною цією шумовіброізоляцією. Вийшло, я ж кажу, що вийшло. Поки що мене влаштовує. Як покаже себе в роботі в полі, це вже буде, буде видно далі. Зараз ще зробимо, е, скинемо цю тумбу, чи як вона правильно називається, поличку цю відкриємо і засунемо туди ще. Приклеїмо шумоізоляцію ту додаткову. Ну і подивимося, що воно взагалі буде. Так, що ми тут? Мабуть, уже не видно. Вставили Ставили сюди ось. Поклеїли самоклейкою цю. Не знаю, ну, поможе, то поможе, не поможе, то не поможе. Все рівно вон шматок залишився іще. Треба його кудись заховати. Заховати куди? Сюди. Так що якось так. На цю сторону не став клеїти, хай буде тільки там. Побачимо, що воно зміниться, не зміниться. Я думаю, що нічого не зміниться. <laughs> Ну, то зараз подивимось, закриємо, да. Подивимось, що воно, що воно взагалі буде. Знайшов, де була ця тріщина у криші. Треба буде заділати її. Так, закриваємо. Так, ну що, заводимо. Заводимо, обезшумили полку, скрутив усе до кучі. Уже, мабуть, не видно. Так, що у нас тут показує? Отакі, отакі показники у нас. Закриваємо двері. Одні, другі. Так, колеги, ну, в принципі, обезшумка наша завершилась. Я думаю, що, ну, погано, що я не заміряв його із початку, яким воно було. Е, скільки там отих децибел було до обезшумки. Тому в кого є така можливість, хто, ну, кому не важко, можете якби заміряти, написати. Але по відчуттям, по тим, що я від, ну, чув до цього, коли орав, то, ну, проводив оранку, там шуму було трішки більше. Звичайно, що воно не забере увесь шум. Тому якби вирішувати вам, робить, не робить, шумить, не шумить. Я зашумив, тепер я трішки спокійніший. Хоч і, знаєте, е, як то кажуть, самому спокійніше на душі, що воно там зашумлене і вже туди якби не хотітиметься лізти. А то буває таке, знаєте, їдеш і думаєш, так шумно, оце б аби зашумить. А так уже знаєш, що воно там зашумлене і краще ти його нічого не зробиш, і воно буде трішки спокійніше. Так що якось так. Якось так наша пройшла сьогоднішня робота, наче нічого не зробив, а бачите, почав з вами, сонце ще було на цьому, на горизонті, а вже, а вже сонце сідає. Так що робота дуже така кропітка. Хто хоче, робіть, хто не хоче, не робіть. Нікого не змушую, нікого не примушую. Це ваше якби Ваше право. Тому, друзі, кому сподобався відосик, ставимо вподобайку, палець вверх. Скоро підписуємось на канал, е- пишемо коментарі. Скоро до нас почнуть приїжджати наші культиватори, тому що очікується бій культиваторів на весну. Так що слідкуємо, е- підписуємось на канал. Попереду два розіграша, дуже цікавих від мене. І один дуже потужний буде не від мене, але наскільки потужний, що... В общем, слідкуйте, щоб не пропустити. Не буду нічого забігати наперед, слідкуйте. Всім пока. Ще, я думаю, друзі, для прикладу треба порівняти це тільки що хотів завершувати відео і придумав, дивлюся на Юмза, і треба ще заміряти, мабуть, у цьому, у Юмезі. У Юмезі отії децибели. Чисто для прикладу, для того, щоб розуміти, бо він у нас, він у нас теж зашумлений. І якби там, ну як, в ньому тихіше, чим у необезшумленому, це значно. Також, в принципі, покажемо вам. І для прикладу хотілося б теж подивитися на рівень шуму в кейсі, в комбайні. Ну, чисто так, візуально, для прикладу, для свого розуміння. І покажемо, якби, це вам. Тому так, тільки що йшов і згадав, згадав отаку, придумав таку штуку. Тому, колеги, всім пока.